Заповідаємо, як у зеницю ока вберегти нашу неньку Україну, славну Слобожанщину. Волимо, щоб ви і нині, і прісно, і до віку пам'ятали достославних лицарів нашого народу, Сулиму, Мазепу.
Брати мої, пора б знати, що не всім нам панувати. Треба силу й мудрість мати, аби вдало керувати. Сам біди я не здолаю, хіба тільки заволаю: гей, панове генерали, чом же ви такі заспалі? І ви, панство полковники, без жодної політики візьмітеся всі за руки, не допустіть гірку муку, бо немає сил терпіти, людям у неволі жити. Нехай вічна буде слава і єдиною держава! Слава Мазепі! Слава гетьману!
Слава Мазепі!
З Коломаччиною пов'язана подія обрання гетьмана Івана Степановича Мазепи, але дійсно це край, в якому перебувало чимало гетьманів, і тут є реальні, а не міфічні підстави для того, щоб розповідати ці епізоди з козацької історії. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо в умовах тієї політичної ситуації, яка є сьогодні в країні, в умовах агресії з боку Російської Федерації, в умовах, коли ми повинні, населення повинно стати плечем до плеча, розуміючи, що ми зараз проживаємо вкрай складні часи. І я думаю, ця подія якраз і виконує цю важливу функцію, функцію єднання, функцію підняття рівня національної свідомості.
Мазепа був розумний чоловік, мудрий чоловік, і він, на відміну від нас, українців, ми дуже емоційні люди, ми все ворогам спочатку ми розкажемо, як будувати українську державу, вороги потім нам, значить, все заблокують. А Мазепа не розповідав, як будувати державу, він собі, значить, десь там, може, чарку з Петром Першим, ну, були такий гріх, і чарку якусь пив з Петром Першим, але собі планував, значить, як далі рухатися. І коли він зрозумів, що не, не, не Росія ніколи не дасть, не то, що незалежності, а автономії не дасть Україні. І тут його польські друзі, європейські друзі говорять, Петро дванадцятий сьогодні, скільки Петро Перший для нього ворог, значить він чітко розуміє, що в європейській архітектурі Європи початку вісімнадцятого століття є місце незалежній Україні, тому, звісно, він мусив цей проект підтримати. Але найважливіше, що зібравшись після поразки, наша еліта на чолі з Іваном Мазепою, Пилипом Орликом, Герциком, Войнаровським, вони почали думати, що трапилося, що нас не підтримали так масово, як ми хотіли. Очевидно, проект України, який ми творили, подумали вони, ми до кінця не пояснили простому українцю, а що йому буде хорошого в цій українській державі. Ну, наприклад, одинадцятий параграф. п'яте квітня тисяча сімсот десятого року, для розуміння. Встановлюється і оголошується непорушним, що вдови козаків, їхні дружини, діти-сироти, козацькі господарства, господарства жінок, чоловіки, яких перебувають на війні або на якихось військових службах, не притягуватимуться до жодних обов'язкових для простого люду загальних повинностей і не будуть обтяжені сплатою податків. Як ваша родина захищає українську державу, то держава повинна захищати вашу родину. І тоді зрозуміло логіка воювати за українську державу. І маса інших речей. Тобто тоді наші, наша українська еліта на початку вісімнадцятого століття зрозуміла, що не для себе треба державу будувати, скільки повноважень президента чи прем'єр-міністра, а скільки прав і свободи українця в українській державі. І тоді ця держава буде міцна і її підтримують. Оцей ключовий історичний урок, який я вивожу з Конституції Пилипа Орлика, нам сьогодні дуже важливий. Бо просто жити, що давайте ми підтримуємо, будемо військовий податок платити, якось воно складеться, воно не працює. Тобто мусить бути взаємодовіра, ця єдність і соціальна підтримка. І тут, і Мазепа, чому я кажу Мазепа? Тому що текст готувався спільно. Да, так сталося, що Мазепа старший після такої поразки не міг пережити поразку в тому числі. Значить, але е, я всім студентам і е, всім, де презентую свій е, підручник, кажу, що ясно, що це колективна праця. Вона знана як Пилипа Орлика, насправді це написала група українських інтелектуалів, військових і політиків е, ще до десятого року, десь восьмий, дев'ятий, десятий рік.
Історія про Мазепу не була для мене новою, якщо чесно. Ми з дитинства знали, що тут і гетьмана обрали, гетьманом Мазепу обрали, і що тут були три церкви, в одній з яких, ну, ну, потім вони відвідали цю церкву. От, але, на жаль, ніяких, ну, таких чітких документальних відомостей не було, щоб ми знали, от саме на цьому місці це відбулося. От, але це надзвичайно чудова подія для нас, і ми сподіваємося, що Коломак стане таким туристичним містечком.
Шлях роблення з українця русского, він триває по дуже з давніх часів. Дуже з давніх часів. І мова тут не є, на жаль, ну, з таким ідентифікатором. У нас при штурмі обласної державної адміністрації этими негодяями були україномовні. Україномовні, які вважали дійсно, що там хунта сидить і так. І навпаки, були російськомовні, які були патріотами. На даний етап головне значення, звичайно, має не мова, а має свідомість. Оце саме свідомість. Якщо немає свідомості, то вже якою б ти мовою не розмовляв, ти просто бур'ян, на який можна нахилити в будь-який бік.
Такий козачок-грошовик, який має оберігати гроші, їх примножувати, така господиня теж, яка збирає гроші і вміє гарно ними розпоряджатися, така гарна пара.
Це свято, свято триста тридцята річниця зібрання козацької ради і обрання на цій козацькій раді гетьмана Івана Мазепи. Адже це людина не просто був політик, дипломат, це людина, одна із найбагатших людей у Європі, в Україні, яка на вівтар поклала всі свої статки і на протязі всіх своїх дев'ятнадцяти років виношувала плани, плани не меркантильні свої, а плани соборної, незалежної, вільної України. Не було б цього свята, Якби не долучилися до благодійного збору коштів на два благодійних рахунки всі, в першу чергу, всі приватні підприємці, всі мешканці нашого Коломацького невеличкого району.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі.
Вітаємо вас зі святом, вітаємо вас з українським піднесенням, відродженням. Таке свято нам дуже необхідне, адже воно нас піднімає, згуртовує і об'єднує.
Хочу сказати, це в нас перший раз таке <laughs> дорога, як у Сорочинцях.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші. Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Коли ми досліджуємо життя гетьмана Івана Мазепи, то більшість із нас може сказати, що пам'ятає тільки про події під Полтавою. Але забувають про те, що який це був церковний меценат, скільки за свої власні кошти він побудував церков, облаштував козацькі школи, де люди навчалися безкоштовно, займався духовно-просвітницькою роботою. Чому ми мовчимо про це? І слава Богу, що сьогодні ми просипаємось, згадуємо і пам'ятаємо, і всі разом промовляємо: упокой, Господи, душу раба Твого Івана Мазепи, а ми будемо достойними продовжувачами його справи. Амінь. Спаси вас, Господи.
По-перше, ми пишаємося нашою історією, яку ми маємо. По-друге, ми показуємо історичні цінності наших куточків, яких надзвичайно багато в Харківській області. І по-третє, ми виховуємо патріотичну молодь.
Ось вони виїхали степових доріг, сучасні козаченьки, славні нащадки наших предків, козаків-запорожців.
Зараз ми багато говоримо про те, що наша історія то вкрадена, то сфальш- сфальсифікована, викривлена. І ось коли ми говоримо про те, що нам треба її реабілітувати, її треба відновити, то не в професорських кабінетах буде йти цей процес. Він буде йти отак от в маленьких містах, де по крихтам будуть збиратися всі ті історичні події в їх правдивості, в любові до них. І так формується наша нація. Тому що історія і мова – це основи нашого патріотизму.
Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, а я дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
Я дуже вдячний жителям Харківської області, Коломацького району і всім патріотам України, які долучилися до того, щоб це свято відбулося, щоб пам'ятник був встановлений. Я знаю, скільки було перешкод для того, щоб цей пам'ятник тут стояв, але патріоти України знову перемогли і пам'ятник відбувся.
Одна ідея активних харків'ян з допомогою великої кількості людей, також земляків, надала змогу сьогодні перетворити Коломак у столицю козацтва. Я надзвичайно вражена тим, що ми змогли зробити. Я надзвичайно вдячна всім, хто доклав до цього руку. І мені надзвичайно приємно, що нашим дітям є чим пишатися, чому повчатися та з чим жити в подальшому.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей. І кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, гей. Білим тілом зволочена і кров'ю сполочена, гей, гей. І кров'ю сполочена. Лежить козак на купині, гей, гей. Лежить козак на купині, китайкою личко крите, гей, китайкою личко крите.
Це приклад того, як українці можуть об'єднуватися навіть навколо своєї історії, як вони можуть е, цінувати свою історію, своїх гетьманів великих, які боролися за незалежність України, і як вони можуть шанувати е, і полеглих борців за незалежність, і тих, які сьогодні захищають нашу Україну.
Тож помолитись треба нам, Всевишнього просить благословення.
Нехай вічна буде з Слава, же при шаблі маєм права, нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм права.